Всім привіт! Сьогодні граємо в Майнкрафт. І нарешті я викладаю відео. Уже пройшло десь 2 місяці, коли я виклав останнє відео. У мене просто були. У мене ще відпустка в Грецію була на острів Крит. Ну да, Херсонісес повинно. Ну да, ми поїхали в Херсонісес. У мене ще одні діла і ще одні, так що в мене валом ще ця лінія, яку я довго строїв. Я парився з модами. І я нарешті допарився. Зараз покажу вам. Зараз точніше покажу вам лінію синю. Ось моя нова лінія метро. Я її побудував, можна сказати, тільки сьогодні десь. Ну, давайте почнемо тоді. Вихід, вихід. Це знову. Мені на вхід треба. Все, мені на вхід, я платив. Ага. Ага, треба на налаштування зайти. Змінити клавішу. А, все, все готово. Вхід. Я ще установив такий мод Chiseled Bits. Ну, Bits це такий мод. Пікселі ставить і щось такий мод у мене додався. Так, тут у мене перехід на станцію Проспект Миру. Да, я. Ось у мене такий перехід. Станція Проспект Миру. Така. А все, ось спускаємося. Ось у мене. Ну, почти як це. Цей. Скільки чекати? 62 секунди. Це 3 секунди чекати. Проспект науки. А миру. <laughs> А що тут? Миру. А в мене англійська стоїть. Чому в мене проспект? Ой, боже, так лагає якось. Це все через цей мод. Во, у мене є отакий поїзд, а номерной, да. Тільки він російський. Це обидно так. Ось всі станції. Так, як мені? Ну, мені в всю сторону їхати. Більше. А, ну, це колона така станція, колона. Тут баг з дверми є такі. Стільки в цьому вагоні. Ну, поїхали на станцію.
Наступна у нас станція Тайга.
Наступна станция Тайга, пересадка пассажиров на станцию.
А, я ще інформатор даже не зробив.
Скелястый берег.
Ну, нічого страшного, я потім зроблю. Все, це тайга, така теж крута станція. Ось тайга в мене, це ескалатори. Це перехід на станцію. Це перехід такий ось. Це тайга, це вихід з неї. Він аж виходить сюди. Сюди виходить десь. Поїхали тоді вниз. Пішли точніше вниз. Так, ну, сідаємо знову сюди. Ай, тут ще так. О, давайте так даже зробимо, щоб легше було. Наступна станція у нас. Як наступна називається? Проспект Дружби. Так, наступна проспект Дружби.
Наступна станция Проспект Дружбы, пересадка пассажиров на станцию 3. Переход на станцию Тайга.
Оце у нас такий перехід на станцію Річка Тайга. Ось перехід у нас. Такий у нас вихід з станції. Ескалатори прям 4 роблять. Він під водою, ця станція знаходиться, ось вода. Все, давайте знову сядемо потім. Поїдемо на. Давайте на яку станцію? А, наступна у нас Річкова. Наступна у нас станція Річкова.
Наступна станция Річкова, пересадка пассажиров на станцию.
Да, наступна Річкова.
Переход на станцию Березовый лес.
Річкова у нас наступна станція. Ми прямо зараз вверх виїдемо. Все, ми виїхали на міст. Ось у нас березовий ліс. Березовий ліс. Цю станцію зробив як Вирвиця у нас. Ну, вона похожа на Вирвицю. Ну, схожа на Вирвицю. Ось Вирвиця така у нас. Це довгий перехід станції. Довгий, він аж під озером Лавовим проходить. І ось перехід сюди. Я зробив його. А ось вестибюль. Логотип зробив. Це у нас вестибюль такий. А, я ж не пройду точно. Це такий вестибюль у нас. А нам сюди. Ну і на станцію Рівно ми поїдемо. Сама велика станція. Тут на ній почти нічого не помінялося. Не змінилося.
Все, поїхали. Їдемо вниз просто.
Станция Отмена, пересадка на станцию 1, 2, 3.
Ну, тут точно теж нічого не змінилося. Звичайна станція така. А, я вам даже покажу, чому тут нема другого шляху. Я вам в кінці покажу, коли будемо вертатись назад. Ну, а так ми їдемо все вперед. Вперед.
Станция Поселение 14.
Ну. А, це гроза була. Так, це гроза така. Чому тут цей дощ? Не хочеться якби доща. Все, оце у нас станція така, я прям схожу отак от йду. Це у нас така станція. Поселення 14, така у нас станція. А я не встиг сісти в потяг. Сідаємо в потяг. Завтра я це відео десь викладу, певно. Я це відео ну як, я його. Чому так? А чому? А чому в мене проблема? Типа, чого я не поїхав? Ну, реально. Ось, все нормально. У мене даже один ютубер відписався, прикинь. Відписався, так що, будь ласка, якщо цей ютубер мене дивиться, будь ласка, підпишись назад. Будь ласка. Так, наступна станція в мене поселення 10. Я в цих станціях запутався. Далі 12 або 13 іде. Ну, це така у нас станція. Така станція. Ось така, ну так. Станція. Ну, з міді зроблена, а що? Я не успів сісти. Така станція. Ну, не крута, не сильно крута. Не сильно даже крута.
Так от траву даже приберу. Ну, сніг приберу. Ну. Поїхали. Чому не їдеш? Наступна станція.
Станция Поселение 13.
Поселення 13, дальше зимова. Ну, зимова чи зимова, я не знаю. Станція у нас. А вон станція у нас. А, ще я забув сказати, я ще чуть-чуть хворий. Да, я чуть-чуть захворів, так сказати. Це те ж саме я його станція, мені не хотілося її робити. Я просто зробив World Edit, там Ctrl-C, Ctrl-V і все. Я теж цей мод не дивився, я не знаю, що це таке взагалі. І ще я вам розкажу, що я ще зробив. Ну, потім. Я потім вам покажу, чому я ще теж довго не будував. О, це станція така. Ну, вигонка. Така, під дугою. Ось вона під дугою така станція. Така станція під дугою зроблена. Я теж зробив. Ну, така станція з граніту зроблена. У мене ідеї закінчились і все. Це просто цей вихід сюди і все. Так тут ні. А, ще лампочки. Я поставив в переході. Ну, тут нічого незвичайного. Тоді їдемо до рівнини. Сюди на цю станцію. Я вам розкажу, чому тоді в мене нема оцього путі. Так. Я вам там розкажу, чому нема його. Так.
Наступна станция Поселение
Можемо, щоб було швидше полетіти даже отак. А так чекати, поки доїдемо, це просто довго буде. І все. Почекай мене. А я не знаю, як тут прилечу. А, я ще колись, коли не викладав довго відео, я хотів хардкор ще знімати. Але хардкор я не виклав так. А я просто так полечу і все. На цю станцію мені треба.
Я встиг, я встиг, я встиг, я встиг, я встиг. Поїхали. Поїхали на рівнину.
Наступна станция — Обмена пересадка на станцию 1, 2, 3.
Так. Давай, быстріше в тунель. Це недалеко від червоної лінії. Ми повертаємо. Навіть на міні-карту подивіться, де ми їдемо. На міні-карті ми звертаємо вправо. Ми вправо звернули. Так ні, це не той, це не цей. Ні. Зараз ми направо повертаємо. Я тут лабіринти такі зробив. Все, ми переїхали на станцію Рівнину. Вона знаходиться під цією станцією. Ось станція Рівнина така. Ось вона тут у нас знаходиться. Ну, тому зараз ми піднімемося з ліфтом. Все, піднімаємося. Я почекаю, поки він приїде. Баланс треба поповнити. Їдемо інші платформи. Все. Ну, ще приїхав ми. Це у нас тут. Так. У нас тут ліфт є. Це вихід у нас з цього, з метро. Ну, така глибока станція, глибоко закладені. Я просто вийшов з метро і все. Ну, така у нас відео. Коротке ну, відео, але щось є. Ну, можемо поговорити про плани. Я розкажу, чому мені так мішало будувати, ну і довго знімати відео. Ну, давайте почнемо, чому я так довго знімав відео. Ну, зараз я зайду в свої світи. Де тут? Я покажу, чому я довго знімав відео. У мене просто ще так хочу знімати київське метро. Ну, я там одну станцію зробив. Лісову, ну, я ще не дороблена. Ну як? Ось лісова моя. Ще не дороблена даже. Я цю табличку роблю, я просто з нею мучусь. І ще в мене просто за те, що я забув моди врубити, в мене все просто злетіло. І мені цей треба будувати у нас. Ну, тут можна Житомирська написати. Ну да, Житомирська. Там Житомирська.
Житомирська. Я її просто так от сайзом зменшу. Зроблю згу. А я не знаю. Мурсика. Житомирська. Я не знаю, як вона виглядає точно. Ну, я якось так все роблю, тому це ще не, ну, не ждіть, тому що я ще. Ну, не ждіть, що я дуже швидко викладу відео. Ну, реально, ну, я це все будую. Це лісова, мені прийшлось. А, я вам ще це не показував, як я це зробив. Це дуже легко я зробив. Надіюсь, воно ж без авторських прав точно. Ну, я просто в цьому так. Ну, думаю, ні. То я, коротше, оцей, ну, не ждіть, що я відео довго. Я просто. Мені подобалось будувати київське, тому. Ну, я просто не хотів своє будувати. Ну, воно якесь скучне, а я хотів київське. Потім мені прийшло в голову, що спало на думку, то що пора вже будувати моє метро. Ну, і я почав своє ж будувати, але не будував, тому що в мене багато діл було. І Греція, острів Крит, Херсонісос. І ще діла, ну, коротше, багато справ в мене ще було. І ця лінія просто, ну, така довга прям. Ну, реально довга така, що мені прийшлось замучитись так, ну, так, не, ну, так сильно замучитись. Тому й та мені прийшлось так довго знімати відео. Ну, а тепер прийдемо, чому ще мені довше. Я почав будувати свій будинок. Да. Я вам спалю, тільки недобудований. Будинок я вам спалю. Ось мій будинок. Він ще недобудований теж. Ось мій будинок. Я думаю, хто живе десь рядом біля мене. Я вам спалю просто отак от. Ні, я вам нічого говорити не буду. Я просто так спалив і вийду. Тепер розкажу плани, а в мене їх не так багато. Перша наступна лінія в мене салатова. А я там просто заморочусь. І це реально. Це я прям дуже заморочусь. Це тут цей світ. <coughs> Ой. Це я прихворів, я ж вам казав.
О, зайшов, що в мене є такий мод, де я вам не пока. А, я ще Create мод добавив для, ну, всяких таких. Ну, щоб построить і метро, і трамвай. Я ж теж хочу. Ну, електричку у своєму київському метро. У мене ще є такий мод, є, ну, я вам що, як я мапу зробив. Давайте зайдемо до мене. Так, хорошо. Зроблю так. Київ. Метро. Мап. Я не знаю, ціна. Давай копировать URL картинки. Берем. Вставляем цей URL. Картинка показується. Ось картинка. Я її даже сейчас чуть-чуть увеличу. Я її сейчас даже так прям увеличу. Так жорстко прямо і підніму її вгору. 0, 2, 0, 2. Ой, боже, це так. Це де? 0, давайте 0, 2. 0, 0.2. Ну ось. Це метро. А, це ще стара карта. Петрівка, площа Льва Толстого. Це ще стара карта. Ну, так тут, ну, почти в цьому моді нічого немає. Ну, я ж думаю, на цьому треба закінчувати. Ну, я так впевнений. Ну, я думаю, поставте, будь ласка, лайкосик. Поставте. <laughs> Ну так. Ставте лайкосик. Підпишіться на канал. І на цьому все. Всім пока.